Як Марко істерику подолав. Мама приготувала Марку вечерю. У домі заароматило солодкими млинцями із сиром. Апетитні пахощі завітали в сусідню кімнату, де грався хлопчик, та залетіли йому прямо в носик. Марк кинув гратися та негайно попрямував на кухню. Він заліз на стілець, засунув ручки в кишені та дивився, як мама ставить на стіл тарілки. У Марка було дуже багато кишень – великих та маленьких, трикутних та кругленьких, у квіточку та цяточку. Там жили радість, цікавість, допитливість, задоволення, здивування, обурення, злість, гнів та багато інших емоцій. Але була і особлива кишеня. Вона мала почесне місце спереду, на правій штанині. У цій кишені в Марка жила істерика, і вилазила вона звідти, коли їй заманеться. Понад усе істериці подобалося з'являтися, коли треба було вдягатися чи розчісувати волосся, чистити зуби чи лягати спати. А коли їй щось дуже не подобалося, вона миттю вистрибувала із кишені, ставала великою та роздувалася, наче повітряна куля, на всю кімнату і могла луснути і вибухнути плачем. Навіть якщо хлопчик і хотів щось сказати, істерика перебивала, плутала слова та ховала їх по інших кишенях. І замість того, аби чітко сказати, чого він хоче, Марко голосно плакав, а замість гарних цілих слів з рота вилітали лише незрозумілі уривки, як мильні бульки, і ніхто тоді не міг йому зарадити. Одного ранку Марко прокинувся і помилково встав не з тієї ноги. Настрій псувало все. Шкарпетки не того кольору, улюблена іграшка лежала не в тому місці, ранкова каша була занадто гарячою, на вулицю хотілося і не хотілося. Від того Марку стало ще сумніше. З його передньої кишені показалися сірі вушка та маленький носик. Слідом з'явилися лапки. Істерика вже готова була виплигнути назовні, як раптом щось загуркотіло. Хлопчик обернувся та побачив, як з купи розкиданих іграшок вилазить хтось дивний та кумедний.
Ти хто така? Марко відкрив рота від здивування. Я чаклуня, пояснило чудернацьке створіння. Чаклуня? Хлопчик із цікавістю розглядав гостю. Чаклуня підскочила до стелі, потім вмостилася на шафі та звісила ніжки. На ній була Маркова зім'ята піжама, яку він не захотів одягати вчора ввечері. На ніжках Маркові капці з блакитними слониками, а на голові чарівний капелюх у зірочку. Чаклуня покрутилася та стрибнула хлопчику прямо на плече. А що ти робиш у мене вдома? Запитав Марко. Я знаю один секрет, як істерики проганяти, особливо ті, що люблять часто з кишень вилазити. Марко сів на свій стілець. Будь ласка, поділись зі мною цим секретом, бо я й сам не розумію, чому ця істерика постійно до мене чіпляється. Чаклуня зістрибнула з Маркового плеча та стала посередині лялькового столика. Істерика ніколи не знає, чого вона хоче. Як тільки помітиш, що з кишені стирчать її вушка, тобі треба вимовити два чарівних слова. Які ж? Я хочу. І сказати це треба чітко та спокійно, а потім видихнути та додати, що саме ти хочеш просто зараз. Наступного дня, коли мама накривала на стіл та розкладала тарілки-виделки, у Марка трапилася чергова несподівана істерика. Так-так, істерики дуже полюбляють несподіванки. Хлопчик згадав, що порадила йому чаклуня, та голосно вимовив: Я хочу. А раптом замість уривчастих та поламаних слів із різних кишень Марка почали вискакувати цілі цілісінькі. Вони складалися в одне зрозуміле речення. Я хочу, аби виделка лежала праворуч, зміг вимовити Марко. Мама спокійно переклала виделку туди, куди захотів хлопчик. Але істерика не збиралася просто так здаватися та дзигою завертілася в кишені, навіть ніжки висунула. Але й Марко вирішив не відступати.
Раптом його ліва кишенька заворушилася. Там щось затряслося та задригалося. Марко засунув ручку і дістав звідти силу волі. Вона розсипалася на його долонці маленькими, гарненькими, пухнастими кульками. Марко зібрав кульки в кулак та сказав: «Я хочу перекласти виделку сам». Тоді мама дала сину виделку, і він поклав її сам туди, куди хотів. Мама мене розуміє та навіть робить те, що я прошу, раптом збагнув Марко. Виходить, що це істерика перемішувала усі думки та слова хлопчика. Тому іноді він і сам не знав, чого хотів, і ніхто цього не знав, а тому і допомогти не міг. Але коли Марко почав чітко вимовляти, чого хоче, йому стало набагато веселіше. Тепер усі навколо розуміли його, і він міг отримати бажане. Оце так відкриття, подумав хлопчик, аж чує, заворушилася права верхня кишеня. Звідти показалася радість, сіла на краєчок кишеньки і почала чеберяти ніжками. Вечеря видалася неймовірно смачною, а істерика сиділа тишком-нишком у кишені і носа не показувала.